Ми всі загнулися. А політики вони пишуть людини на те, як у них відносяться з її словами.
Спільно з представниками київської громадськості «Полтавський злам стереотипів» розпочав кампанію «Чесні вибори».
«Чесні вибори Полтава 2014», фото якісно і досконало.
Мета, говорить лідер громадської організації Олександр Коба, спонукати людей до критичних роздумів та аналізу списків політичних партій.
Ну і, власне кажучи, і анонсовані, і не анонсовані Рада Києва. Вони зараз навіть от зараз є у нас політичні партії, які йдуть, які виступають нібито проти партії регіонів, але якщо ми подивимося в списки партій після 10-го номера, ми побачимо там регіоналів з київської адміністрації та інших представників. Тобто людей хочуть знову обдурити. Ми зараз вже почали наладили співпрацю з європейські, але ну, в нормальній країні,
Кампанія «Чесні вибори» пройде у три етапи: інформування через інтернет, документальну продукцію та ряд вуличних акцій. Особливу увагу активісти звертають на тих депутатів, які вже зареєструвалися у кандидати.
які громадським, але наші політики замість того, щоб
Саме тих депутатів, які голосували за закони 16 січня, та ті, що йдуть по спискам, і ті, що мажоритарники. І інформація серед них, це 126 депутатів, вона дуже швидко поширилась по інтернеті.
Громадські активісти максимально поширюватимуть інформацію і про тих кандидатів, які будуть діяти на виборах нечесним шляхом.
Ряд акцій для зустрічі зі студентами. Підтримали цю ініціативу, вони нам
В інших регіонах ведеться моніторинг за процесом підкупу виборців, і вже понад 50 фактів того, що були спроби підкупу виборців відомі, вже зафіксовані, але на даний момент порушені кримінальні справи лише в трьох випадках.
На Полтавщині, зазначають активісти, нині не зареєстровано подібних випадків.
у Верховній Раді, ну, він не буде абсолютно думати головою.
Але якщо відбудеться порушення виборчого законодавства, необхідно звернутися до міліції та повідомити на гарячу лінію громадської організації «Злам стереотипів».
Думати головою, тому що від нашого всю інформацію про порушення, про підкупи в контексті того, що робили ці люди в минулому, і просто задати.